Тертушка Мандоліна – це високоякісний кухонний прилад від Tupperware. Складається з основи, на якої є ніжки, які запобігають ковзанню, тримача і двох насадок V-образної форми. Насадки легко змінюються. За допомогою тертушки Мандоліна можна нарізати овочі та фрукти різними способами. При нарізанні обов'язково треба використовувати тримач, який має 4 стрижні. Максимальна безпека завдяки двом регуляторам товщини скибочок і товщини брусочків. Після використання обов'язково переконайтеся, що у вас закриті на замок всі леза. Мити можна в посудомийній машині на низьких температурах. Є додаткова насадка, яка дозволяє нарізати хвилясті скибочки і брусочки. Тертушка компактно зберігається, складається ножки, а також додаткова насадка зберігається разом з тертушкою. Треба зберігати тертушку в місцях, недосяжних для дітей. Не торкайтеся леза, бо вони дуже гострі, виготовлені з високоякісної сталі. Якщо у вас застрягли шматочки продукту, треба його обережно зняти. Для максимальної безпеки обов'язково використовуйте тримач. До тертушки ще йде інструкція, як правильно нарізати різними способами продукти.